Усіх вітаю! Вчора відбулася подія, яку чекали багато українців, які знаходяться на тимчасовому захисті. Отже, вчора, двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, данський парламент прийняв рішення про продовження тимчасового захисту для українських біженців до сімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Я вам зняла сьогодні про це шортс, і він набрав дуже мало переглядів. Це була найочікуваніша новина серед українців в Данії. І я не можу зрозуміти, чому ця новина вас не зацікавила, чому так мало переглядів. Думаю, може, ви не побачили цей шортс, вирішили зняти повне відео. Отже, зараз я знову про це кажу, що таки да, Данія прийняла це рішення. Але я хочу сказати, що на каналі впала активність і на каналі стало дуже мало переглядів, навіть така новина не викликала у вас якийсь всплеск активності. Тому я і записала це повне відео. І, і мені одразу під цим шортсом прилетів такий коментар. Звучало так, що те, що Данія продовжує тимчасовий захист, це означає, що війна буде е, тривати. Я хочу то, трохи пояснити для цієї, а, тривати, це погана новина для е, людей, які живуть в Україні. Я хочу трохи пояснити і відповісти цій людині і для всіх людей, які зараз живуть в Україні і думають так, так само. Дивіться, ви порушили причинно-наслідковий зв'язок. Подовжити тимчасовий захист, продовження тимчасового захисту, це не означає, що через це буде далі тривати війна. А навпаки, його подовжили тому, що триває війна. Спочатку війна, а потім цей тимчасовий захист. І те, що його подовжили, це не означає, що війна буде тривати, це точно, і прям наче там данські парламентарі, наче вони щось точно знають. Звісно, ні, ніхто не знає, скільки ця війна буде тривати. І я хочу заспокоїти всіх людей, які живуть в Україні і які, можливо, засмутилися через цю новину. Цей тимчасовий захист буде тривати тільки до тих пір, поки буде йти війна. Коли війна закінчиться, і дія тимчасового захисту закінчиться. Якщо це трапиться раніше березня двадцять шостого року, то і дія тимчасового захисту закінчиться раніше. Просто щоб ви так не засмучувалися. Прямого зв'язку, тобто, ну, я маю на увазі, що країна Данія і, власне, данська влада, вона не має прямого впливу, прямого на закінчення війни. Вони тільки постфактум приймають рішення, Тому що йде війна, і вони, вони дали прихисток тисячам, десяткам тисяч українців, і вони продовжують давати цей прихисток і допомагати українцям. Ну, я сподіваюся, це всі зрозуміли. І коли надають, надає міграційна служба цей дозвіл на проживання, ну, який називається цей тимчасовий захист, то всі Україні, в цьому документі там написано, що там декілька сторінок, воно написано данською мовою. Можливо, просто українці не читають, нам, може їм не перекладають, може їм важко перекладати. А я прочитала весь цей документ, і там написано, саме це там і написано, що дія цього захисту тільки доки триває війна. Як тільки війна закінчується, дія захисту закінчується. Якщо війна продовжується, цей тимчасовий захист буде продовжуватися. Але знов-таки треба додаткове рішення данського парламенту. Тобто це не означає сто відсотків, що е, наче щось е, знає данська влада, тому вони і подовжили. Вони подовжили постфактум, тому що вони бачать, що війна триває, вони і подовжили. Власне, вони допомагають українцям, вони роблять все можливе, вони роблять той максимум, який вони можуть зробити, і за що і я, і інші українці їм дуже вдячні. І ще я хочу вас попросити, просто, ну, мене цей коментар під цим шортсом мене дуже здивував. Просто я, коли записую ці відео, я думала, що ці відео я записую для людей, які живуть в Данії, може, тільки приїхали, їм потрібна інформація, або для тих людей, які живуть в Україні, але вони мають план такий, мають наміри виїхати за кордон, тому вони дізнаються інформацію. Але для тих людей, які живуть постійно в Україні і не мають наміру і планів виїжджати, то ця новина, вона ніяк не впливає взагалі на ваше життя і взагалі цей тимчасовий захист в Данії чи в будь-якій іншій країні. Це ніяк не впливає ані негативно, ані позитивно, ну тобто ніяк. Тобто то, негативно точно воно ніяк не впливає. Просто щоб ви е, прям не засмучувалися. Е, звісно, я вам надам посилання на цей закон. Е, там буде посилання на офіційний сайт датського парламенту, а також посилання на датську газету, де там написана ця новина. І також я вас хочу попросити пройти опитування, яке я е, щойно створила, де там вкладка, там де записи, там де є плейлісти, а там також є записи. Я вас вирішила запитати, з якої країни ви дивитеся мій канал. Тому от створити це опитування мене і наштовхнув цей коментар, тому що я просто, щоб я хоча б зрозуміла, яка кількість людей дивиться мене, мене, які зараз в Україні і не мають планів взагалі виїжджати за кордон і саме в Данію. І яка кількість людей дивиться мене з тих, хто живе безпосередньо в Данії.
Від ваших відповідей я хоча б, ну, буду залежати, який контент я буду знімати, і хоча б я буду мати якесь розуміння. Дякую за увагу. Пишіть ваші питання і коментарі. Чекаю.